В Івано-Франківську зверстали новий бюджет участі. Його загальна сума понад 25 мільйонів гривень. Місцевими фінансами зможуть скористатися локальні громади задля подолання своїх соціально-побутових негараздів. В діапазоні наступного інвестування проекти модернізації закладів освіти і благоустрій міської території. Бюджет участі 2023 підтримає також природоорієнтовані рішення. Це озеленення та екологічна безпека загалом.
На категорію благоустрій виділено 17,5 мільйонів гривень, на освітні 8 мільйонів. Також категорія благоустрій, в свою чергу, ділиться на три підкатегорії. Це є благоустрій малих вулиць, на неї виділено 12 мільйонів гривень. Це є проекти, які передбачають ремонт малих вулиць площею до 2 тисяч метрів квадратних. Ми збільшили трошки цю кількість, тому що минулого року була, у 2021 році було 1200 метрів квадратних, тобто цього року буде більше вулиць, які зможуть ремонтуватися в цій категорії. І вартість проекту має бути до 3 мільйонів гривень.
У другій декаді квітня івано-франківці зможуть проголосувати за найбільш раціональні проекти. Їхню оцінку до уваги потім візьме міжвідомча експертна комісія. А поки що упродовж березня триває прийом заяв.
Я рекомендую всім подаватися цього року максимально онлайн, тому що під час повітряних тривог ми не приймаємо проекти, і взагалі, як на мене, то онлайн подаватися зручніше, там можна зберегти свою заявку, якщо ти почав її заповнювати і не дозаповнив, тоді повернутися до 3.
Скільки вже заявок є? Три.
Поки що 3, так, але багато вже дзвонили і питалися.
Раніше до бюджету участі також активно долучалися сільські жителі Івано-Франківської МТГ. Лише позаторік на практиці було реалізовано понад 60 соціально-побутових проєктів на загальну суму майже 20 мільйонів гривень. Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.